Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Картинка гарна, ми її покажемо. Безекіпажний прекрасний катер доплив до Туапсе. Ми сподіваємося, що їм теж картинка сподобалася. А вас хочемо розпитати, наскільки їм не сподобаються економічні наслідки сьогоднішнього удару, бо це нафтоекспортна інфраструктура, чи не вперше, напевно, була під таким ударом.
Із ударів, які були раніше, був удар по нафтоприливному нафтовому танкеру. Ну, він не був стільки танкера, скільки все ж таки такої меншої об'єму, але був удар свого часу у дві тисячі двадцять третьому році. Після цього це був танкер під санкціями, і тоді виникло дуже серйозне здорожчання безпосередньо і витрат, пов'язаних зі страхуванням тих танкерів, які проходять, але нам зробили таке попередження від Байдена, що ви не повинні цього робити. Зробили добре, але більше ніколи не робити. Як результат, після цього жодних ударів не було. Сам Новоросійськ був і до цього е, два рази атакований, але це удари, е, які не стосувались саме безпосередньо ось цієї нафтової інфраструктури. Тобто це були удари по порту. Тому це можна сказати так, вперше ми ударили по саме нафтовій структурі, е, портовій структурі Туапсе, і це, звичайно, доволі таки серйозний виклик. Тут питання, на як довго, а наскільки зупиниться відвантаження нафти з цього порту. Якщо це там тиждень, ну тоді це втрати, але все ж таки не суттєві. А якщо це на місяць, це буде дійсно набагато краще, і це серйозні втрати, це декілька мільярдів доларів втратить російська економіка, десь приблизно біля мільярда доларів втратить російський бюджет.
Угу.
Тому в цьому ключі, звичайно, це є величезним плюсом. Тут треба ще розуміти, що є ще, ну не те, що вторинні, а побічні а, наслідки від такого удару. А це дає зрозуміти всім, хто перевозить російську нафту, що російська нафта під ударом, по російській е, інфраструктурі, по російським, по танкерам, що перевозять російську нафту, українці будуть бити. А це означає, що або відмову від перевезення російської нафти, або е, потребу суттєвого збільшення вартості страхування російської нафти. І враховуючи те, що вже на сьогоднішній день е, ціна російської нафти є достатньо низькою, то е, додатково віднімати ще там декілька доларів на страхування, то це вже є достатньо критичним для...
Пане Ілля, але в цьому випадку, дивіться, російські чекісти, вони тому і чекісти, бо вони російські, підлі і так далі. Вони Зараз скандал в Норвегії як виглядає? Ніби страхова компанія страхувала сотні кораблів тіньового флоту нафтового Росії, бо тому що її зареєстрував хороший русський. Ми ж розуміємо, що там завжди запхають хорошого русского, який зробить вигляд, що він хороший норвежець. А потім раптом їхні правоохоронці кажуть, ай-яй-яй, дивіться, як вони обходять санкції, ось що вони витворяють. Тому в цьому випадку давайте ще подивимося з точки зору політичної волі. Америка first, America great again, тому Америка настільки перша, що каже, а, Європа, введи спочатку ти оцей дев'ятнадцятий пакет і обмеження, і тоді ми введемо. А от. А в, коли їм кажуть, давайте синхронно, вони кажуть, так слухайте, у вас тут, крім Орбанів і Фіцо, і, і, і французи на тій нафті сидять, і інші. Одним словом, оцей пінг-понг трансатлантичний показує, що дев'ятнадцятий пакет, в якому нарешті мали би бути дуже чіткі енергетичні санкції на Росію, ну, завис в повітрі. Відкладаємо його в сторону, як сказали, до консультацій з Америкою. Одним словом, щоб ми про цю нафту говорили не лише з точки зору санкцій Збройних сил України, бо вони ефектні і ефективні. На вашу думку, дев'ятнадцятий пакет до кінця року буде чи ні? Санкції і тарифи з боку США по нафті будуть? Чи це будуть знову так, так само пінг-понг між Делі і Пекіном? Індуси напівхороші, з китайцями ми дружимо, а лише не знаю. От, от що зараз діється.
дев'ятнадцятий пакет дійсно є недостатнім, враховуючи ті загрози, які зараз є перед Європою, це слабкий пакет. Якщо враховувати те, що вони хотіли прийняти до ось тих погроз Трампа і вимог Трампа, то це сильніший пакет. Але це він не створює дійсно серйозну загрозу для російської економіки. Тому що коли ви говорите, що ми відмовимося від російського газу, але десь там через півтори роки, ну не через два з половиною, а через півтори роки, якщо ми по нафті не маємо рішення, ну тут є певний такий позитивний сигнал, що мені подобається, Болгарія відмовляється транспортувати російський газ вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Оце от реальне рішення і правильне рішення, яке могло б бути прийнято. А по нафті, ну, да, ми можемо постійно, наприклад, ну там Франція не купує, там те, те дослідження, воно все ж таки не є абсолютно там достовірним, але якщо точно купує Угорщина і Словаччина, і абсолютно ми маємо претензії до Є С, який нібито шукає способи для того, щоб припинити цей е, купівлю російської нафти, але питання до України.
А ми транспортуємо російську нафту до Угорщини і Словаччини. Тобто ми могли б в будь-який момент припинити цей транзит і закрити це питання. Виникає питання, чому ми досі не закрили. Тому до дев'ятнадцятого пакету санкцій треба тиснути, треба наголошувати, що відповідні були відмови від російських енергоносіїв, уже реальні відмови. Да, Європа зробила, враховуючи те, яка вона була залежна від російських енергоносіїв станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, то вона зробила достатньо багато. Зокрема, це і за дві тисячі двадцять другий рік, коли і були побудови відповідних ел ен джі терміналів для того, щоб приймати газ, і далі потім це відмова від російського вугілля, і це в лютому дві тисячі двадцять третього року повна відмова від російської нафти, і це спрацювало, що призвело до суттєвого падіння доходів російського бюджету. Але після цього була зупинка. Уже в середині двадцять третього року Росія вдалася до заходів обходу санкцій, і вона почала, відповідно, спокійно транспортувати свою нафту до Індії і до Китаю. А Індія перепродавала а, свої нафтопродукти уже в, в Європейський Союз. Тут треба один такий момент, що це, в принципі, і була спочатку така задумка, тому що в дві тисячі двадцять другому році дійсно був ринок продавця, тому вибити, умовно кажучи, Росію, то це була би ситуація двадцять другого року, коли ціна нафти зросла би до ста - ста двадцяти доларів за барель нафти, і як результат тоді просто Росія спокійно би компенсувала будь-які заборони, які існують.
Угу.
І тому у двадцять другому році було прийнято таке рішення. Але вже в дві тисячі двадцять четвертому році, в кінці, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ОПЕК плюс поста-, почав збільшувати своє право видобутку нафти, і відповідно змінилася загальна світова ситуація по потребі, то вже тоді треба було змінювати свою політику. Зрозуміло, що вибити і зменшити присутність Росії на нафтовому ринку не призводить до катастрофічного зростання відповідної ціни.
Угу.
А ви вже пройшло реально дев'ять місяців, ви не відкоригували свою санкційну політику. Ви досі боїтесь, що Росія буде викинута з нафтового ринку. Ось в чому проблема. Звичайно, треба тиснути, звичайно, треба наголошувати, тому що абсолютно правильно сказав президент там Литви з приводу того, до тих і Латвії, до тих пір, поки Європа купує російські енергоносії, вони фінансово підтримують цю війну. Тому треба категорично відмовлятися, а не відкладати, як, наприклад, по нафтопродуктам аж до січня дві тисячі двадцять шостого року, в середині дві тисячі двадцять п'ятого року в вісімнадцятому пакеті прийнято рішення.
Да.
Тому недостатньо, серйозно недостатньо європейський тиск на Росію.
Там.
Дивіться, у нас буквально дві з половиною хвилини залишається ще до завершення нашого етеру, а тут публікують цифри І кажуть, що в Росії фактично на трильйон рублів зменшать витрати на оборонку на наступний рік. От в двадцять п'ятому вони три з половиною трильйони рублів виділили, а на наступний рік дванадцять цілих шість десятих трильйона. Це про санкції чи це про що? І ну, от вони так це відверто публікують, озвучують.
Дивіться, а війна а, змінилася. Та те повномасштабне вторгнення, яке було у двадцять другому році, двадцять третьому році, двадцять четвертому році, початку дві тисячі двадцять п'ятому році, вони не є ефективними. Переходить на терор. Росія переходить на терор. Подивіться, вони виділяють мільярд доларів на е, розбудову мережі і е, закупівлю безпілотних систем. Мільярд доларів. Тобто ми таку суму, сорок, ми сорок чотири мільярда гривень, один мільярд доларів виділяємо на закупівлю абсолютного всього озброєння, на виробництво всього озброєння. Вони тільки на безпілотних систем. Тобто вони в дві тисячі двадцять шостому році переходять до терористичної війни. Вони будуть нарощувати удари а, шахедами, удари ракетами по українській території, по українських міст, здійснювати все більш жахливі злочини, стріляючи по ш-, дитячим садочкам, по школам і так далі. Вони переключаються на терористи-, терористичну війну. Вони і до цього це зробили, а тепер буде у них ставка. Тому я би не дуже радів від того, що вони зменшили фінансування. Плюс є велика ймовірність того, що замість того, щоб підписувати контракт, буде оголошена знову ж таки мобілізація, і людей будуть уже брати без жодних якихось виплат.
Угу.
Звичайно, Путін би цього не хотів, але він може на це піти, тому що там уже повністю е, зробили відповідний ґрунт підтримки, і вже можна, в принципі, просто забрати людей з вулиці, кидати в армію, кидати в м'ясні штурми,
І причому
Так, ризик класення.
і від цього не будуть протестів.
тепер це в часі ще не є якесь зосереджене, а вони впродовж цілого року можуть мобілізувати зараз. Е, і
Так, вони зробили цілорічну фактично процедуру прикритої мобілізації на підтвердження ваших слів, ця теза. Пане Ілля, у нас вичерпався час, але ми страшенно вдячні вам за аналіз і коментар.
Дякую.